Захопити залишки пішохідного моста, укриття. Практично завод практично знищений.
Хочу вам подякувати за те, що тримаєте цей напрямок, вам і вашим побратимам. Напрямок Вовчанський дуже важливий. І для мене честь сьогодні нагородити бійців п'ятдесят сьомої бригади за захист нашої держави. Бачу, чув доповідь, розумію, що дуже непросто, але ж ви, українці, боретесь, як командир сказав. І таджики, і узбеки, і китайці, всі вже тут, і пакистанці. Дякую за те, що стоїте міцно. Дякую вам ще раз за службу. Бажаю міцного здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Дякую за службу, Михайло.
Так, служу народу України.
Будучи пораненим, воював, не виходив з позиції.
Мені я вивчу питання.
То тоді, коли там обмежена видимість, то тоді страшна, вона стала жорстокою. Що навіть комбати кажуть, чого, давайте вб'ємо там і так далі. Я говорю,
Бажаю здоров'я, хлопці. Шановні бійці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, маю честь нагородити вас, маю можливість подякувати вам, побачити вас і подякувати за те, що боретесь, воюєте, служите своїй державі, українському народу. Дякую вам за службу, за те, що поважаєте тих, хто поруч, захищаєте їх. Дякую за те, що тримаєте нашу державу. Це дуже непросто, дуже складно. Я думаю, що ні-, ніхто навіть не уявляє, наскільки це важко. І для мене честь сьогодні бути тут, в вашій бригаді, особисто потиснути вам руку і нагородити. Тримайтесь. Дякую за таку боротьбу і бажаю здоров'я міцного всім тим, хто для вас близький, рідний, хто для вас дорог. Дякую ще раз. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, Владислав. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю, Максим.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Вітаю. Дякую, Микола.
Служу українському народу.
Дякую. До зустрічі.
Суто для розвідки і коригування, ну, максимум до.
на цей ресурс закупляємо ці дрони. Закупляємо як, але, але молодці. І виграв цей бій, він там дев'ять днів.